Проект «Любіть Україну» набирає обертів. Цього разу творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс» побував у співочій Павлівській громаді. Народними та повстанськими піснями порадували колоритні колективи та талановиті виконавці. Що співали і як готувались у сюжеті Віри Шевчук.
Поки гурти і виконавці зайняті репетиціями, перед виступами з нами поспілкувалась головна спеціалістка з питань культури Павлівської сільради.
До нас зателефонували представники з телеканалу «Аверс» з такою прекрасною пропозицією. І ми, звичайно, порадившись з нашими працівниками культури, з захопленням будемо брати участь в цьому проєкті «Любіть Україну». І я рахую, що станом на сьогоднішній день, в такий нелегкий для країни час, це дуже актуально, і саме українська пісня без фонограм, без ніякого доповнення, саме в такому плані, якому вона є, буде лунати для всієї Волинської області від наших клубних працівників Павлівщини.
До концерту готувались три народні колективи та солісти. Народний вокальний ансамбль «Вінок з барвінку» клубу села Радовичі виконав пісні «Сховалось сонце за горою» та «Чураївна».
Наш колектив вже не молодий. У 84-му році це було заснування. Спочатку ми називали його «Надія». Надія чому? Тому що хотіли, мали таку надію, що будемо виступати і на районній сцені, і на обласній, і на республіканській, і за кордонній, ми собі так розказували. Але, знаєте, час змінився, і вже ми всім десь побували. І за кордоном були. І у нас такий репертуар про Україну, про Volyn. Більш таки співаємо в основному ми пісні зараз, як сталася війна, і ми ці пісні почались у нас такі більш про війну, про біль України.
Лауреат премії В'ячеслава Хурсенка Тарас Фіть підготував для глядачів повстанську пісню «Весняні квіти не цвітуть» та щемливу «Росте черешня в мами на городі».
Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви і досі молитесь за мене.
Дні і ночі сива моя нене.
Повстанську пісню «Ой у лузі величезнім» і народну «Моліться, люди України» виконав народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Берегиня» будинку культури села Жашковичі. Ансамбль існує з 2008 року.
Я керівник народного колективу. Колектив наш багатий на обряди, різні українські народні пісні, зберігаємо традиції, продовжуємо традиції, записуємо різні пісні. На жаль, старожилів зараз в нас дуже мало. І зберігаємо ті, які в наш притаманні нашій місцевості, нашому селі. Традиції, обряди – це наше основне для нашого колективу. Так як наш колектив «Берегиня», то ми бережемо, зберігаємо, доповняємо і хочемо, щоб це продовжувалося.
Молітесь, люди України, братайтеся в найважчий час, і волю, волю для країни, о Господи, зійшли для нас.
Народний вокальний ансамбль «Мелодія душі» підготував дві пісні «Україно моя» та «Волинянко».
Життя як пісня, пісня як життя. Я можу цими словами, цими рядочками підкреслити рису пісень, рису всього нашої діяльності творчої нашого колективу. Вони, ці дівчата, йдуть зі мною поряд вже 35 років. Репертуар нашого ансамблю, він багатогранний. Ми співаємо і українські, і народні, і сучасні, популяризуємо свої традиції. І, звичайно, тяжкий, нелегкий час, як в тому часі, що зараз наша держава перебуває у стані війни, звичайно, ми підтримуємо і своїх захисників. Ми проводимо благодійні марафони, збираємо кошти для наших хлопців.
Виступили і клубні працівники Павлівщини із солістом Максимом Прокопчуком. Стежте за анонсами на Аверсі і не пропустите телеверсію концерту «Любіть Україну» з Павлівської громади та патріотичні виступи з інших сіл і громад. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із Павлівської громади для новин на часі.